Всім привіт! З вами Віктор Скляров, міжнародний майстер спорту з шахів, і сьогодні я буду відповідати на питання з інтернету. З вами рубрика «Спитай шахіста».
Яке походження слів шах і мат і що вони означають?
Ну, взагалі, шах і мат – це з персидського король мертвий, тобто шах – це звання короля, мат, відповідно, те, що він помирає, тобто головна мета шахової партії – це змусити короля здатися або потрапити в мат, тобто померти.
Як стати шаховим гросмейстером?
Як і в будь-якому виді спорту, звання на нас не падають з неба, тобто це тренування, це участь у змаганнях різного гатунку як на території вашої країни, так і за кордоном. Якщо брати статистично, то треба пройти попередні рівні, тобто як мінімум стати спочатку майстром ФІДЕ, потім майстром спорту міжнародного класу, і зараз я знаходжуся на цьому рівні, і потім починати виконувати три нормативи міжнародного гросмейстера. В принципі, на основному шаховому сайті фіде крапка ком розписано, за яких умов яке звання може виконуватися. Головне – це його, по-перше, виконати тричі, по-друге, набити міжнародний рейтинг, якщо ми говоримо про гросмейстера, це дві тисячі п'ятсот пунктів ело, і виконати ті критерії, які прописані.
Як покращити свої шахові навички? Просто грати мільйон партій чи вивчати теорію?
Треба все робити в комплексі. Тобто, коли ми ходимо в спортзал, то в нас, наприклад, є там день рук, день ніг і там, не знаю, день спини, наприклад. Ось, тобто, зрозуміло, що коли в нас день рук, ми все одно зробимо там деякі вправи на інші частини тіла. Аналогічно і в шахах. Якщо ми кожен день будемо розв'язувати там по сорок задачок комбінаційного типу, але нічого не будемо робити по дебюту і стратегії, то ми себе прокачаємо в комбінаційному типі, але до цієї комбінації треба або дійти, або дожити, а не факт, що це трапиться. Тому насправді треба працювати в комплексі.
Чому Магнус Карлсен такий сильний у шахах?
По-перше, я думаю, що допомагає дуже сильно талант. Тобто в будь-якій справі, коли є багато людей, які займаються корисними і хорошими речима, талант повинен допомагати. Це перше. По-друге, свого часу в дитинстві, напевно, в нього були хороші тренери, які йому дали не тільки потрібні знання, а й мотивацію. Тому що, зрозуміло, коли ти чемпіон світу з шахів вже протягом там п'яти, семи і десяти років, то дуже важко знаходити мотивацію брати участь в якихось нових змаганнях і турнірах. Тому він завжди сам для себе знаходить мотивацію. Плюс, що мені особисто імпонує, що, ну, багато хто думає, що шахи – це виключно інтелектуальний спорт, але насправді це не так. Фізична підготовка та витривалість вирішують дуже багато.
І якщо зайти на його інстаграм-сторінку, можна подивитися, як він то іде в басейн плавати, то грає в баскетбол, то в великий теніс. Тобто він розуміє, що фізичні навантаження під час партії співрозмірні з фізичними навантаженнями в інших видах спорту. І навіть є дослідження про те, що протягом однієї партії в класичні шахи людина може схуднути до кілограму, а то і більше, тому що нервова і мозкова активність це викликає. Тому ось сукупність правильних якостей по життю, внутрішнього таланту та мотивації, напевно, за, залишає за Магнусом на дану секунду звання Greatest of All Times.
Чи справді шахова партія поділяється на три фази?
Кожна шахова партія поділяється на три складові – дебют, мітельшпіль і ендшпіль, і кожна з них визначається власною термінологією. Проте сучасні шахи настільки роз, розсунули свої межі, що інколи ми можемо вже на восьмому ході отримати позицію, яку можна називати ендшпілем, хоча це не так, або навпаки, ми йдемо по якійсь гострій стежці, і, наприклад, ще двадцять восьмий хід може вважатися дебютом, тому що це дебютна теорія, яка була проаналізована комп'ютерним двигуном або зіграна шахістами раніше, і ти або твій опонент знають, що це найкращий перебіг партії. Тому, в принципі, шахових стадій три в партії, але межа між ними зараз стала явно менше.
Як можна шахраювати у шахах?
На жаль, ця проблема доволі болюча, і якщо ми повертаємося до ферзового гамбіту, то коли в онлайні почали з'являтися хороші призи, то відповідно почали з'являтися люди, які хотіли за цими призами полювати нечесним чином. На жаль, шахраювати можна по-різному. Найбанальніше – це ми на сусідньому моніторі або на телефоні відкриваємо шахову програму і паралельно ту партію, яку граємо, вбиваємо, і комп'ютер нам показує найкращі ходи, і ми це відтворюємо за ним. Але зрозуміло, що таке читерство дуже тупе і його швидко прикриють. Тому з'являються так звані розумні читери. Тобто вони не всю партію грають як комп'ютер, а, наприклад, в якісь критичні моменти дозволяють собі подивитися найкращі ходи, а далі на тій шаховій майстерності, якою володіють, в принципі, як то кажуть, хорошу позицію зможуть дограти самі. Тобто вже їм не треба дивитися в комп'ютер, що і як. Але все одно, скажімо так, проблема породжує рішення, рішення породжує нову проблему. Тому почали підключатися різноманітні статистичні програми, математичні програми, які дозволяють проаналізувати там, наскільки в той чи інший момент, згідно тих показів годинника, які були до кінця партії, релевантно знайти той чи інший хід. Тому боротьба з читерством в онлайні триває, тобто закриваються акаунти. Очевидно, людині нічого не заважає створити новий, а, як то кажуть, до бану по ай пі ми ще не доходимо, тому що це виливається потім в проблеми офлайн-шахах, тому зазвичай заморожують акаунти і не дають брати участь в призових турнірах, а просто дозволяють грати на той, на тій чи іншій платформі. Якщо ми говоримо про офлайн-шахи, то тут значно важче, тому що згідно правил ФІДЕ, Ну, на турнірах в класичні шахи ти з собою не можеш мати жодних електронних гаджетів. Тобто ти їх всі залишаєш, телефони, смарт-годинники, там, я не знаю, базові там сім-карти, навушники, що завгодно, все біля суддівського столику. Тобто, в принципі, на території турнірного залу взагалі використання будь-яких гаджетів заборонено, але шахова партія може тривати довго, всі ми люди, тому, очевидно, можна захотіти в туалет, можна захотіти десь пройтись, хтось, можливо, курить і виходить з турнірного залу, щоб покурити і так далі. І зрозуміло, що в ці моменти не до свого, а до якогось іншого гаджету може бути доступ. Тому, якщо людина хоче зхитрувати і щитерити, то спосіб можна придумати завжди. Наприклад, ви могли чути про скандал між Магнусом Карлсеном, якого ми сьогодні згадували, і Хансом Німаном, американським гросмейстером, коли Німан обіграв Карлсена, і Карлсен вважав, що у Німана в анальному отворі знаходився вібратор, який спрацьовував в той момент, коли треба було обрати правильну клітинку. І таким чином Магнус Карлсен вважав, що Німану підказують ззовні таким чином, і тому Магнус програв саме цю партію. Були судові позови, різноманітні розбори, але в сторони, як то кажуть, утихомирили цей конфлікт. Але при цьому Магнус дуже довгий час не сідав з Німаном за дошку. Зараз вже на тих турнірах, де вони перетинаються, вони продовжують грати. Тобто факт доведення такого читерства не був.
Скільки заробляють шахісти?
Все залежить від того, на якому шаховому рівні ми граємо. Тобто, якщо ми зараз беремо топових шахістів світу, то вони навіть більше можуть заробляти на рекламі, ніж на тому, що вони беруть участь і виграють якісь круті супертурніри. Якщо ми говоримо про гравців там не першої сотні, а, наприклад, там сто один тисяча, то знову-таки це хороші призові фонди open турнірів, це тренування все-таки по overprice ціні, тому що топ тисяча світового рейтингу – це, ну, відносно поважно. Якщо ми беремо матч за звання чемпіона світу, то в якийсь момент призовий фонд одного з матчів був чотири мільйони євро. Ось, і відповідно там переможець забирав п'ятдесят п'ять відсотків, програвши сорок п'ять відсотків. Ось, якщо ми говоримо там про якийсь турнір місцевого розливу, то там умовно, ну ось там якийсь Open в Києві, там перший приз може бути умовно десять тисяч гривень, наприклад. Але такий самий Open, наприклад, в Чехії, там перший приз, там, наприклад, три тисячі євро або п'ять тисяч євро. Тобто все залежить від е, типажу турніру, е, стартових внесків, які кожен з учасників повинен заплатити, тому що з них також формується призовий фонд, спонсорської підтримки, ну і багатьох інших факторів.
Чи треба бути старим, щоб грати у шахи в парку?
Абсолютно ні. На прикладі Бет Хармон ми можемо побачити, як молода дівчина після того, як виграла турнір, спокійно приходить в парк Нью-Йорку і сідає грати рандомну партію. Тому це ніяк не пов'язано. Більше того, мені здається, що Людям дорослішого віку в парку прикольніше грати саме з дітьми, тому що, по-перше, вони розуміють, що умовно там прийшов клієнт, а по-друге, очевидно, що дитина може там поруч бути з батьками, друзями і так далі, тобто буде якась там жвава підтримка, буде якась активізація, і це якийсь новий набір емоцій.
Який найкращий дебют у шахах?
Це інтуїтивне поняття, тому що дебют треба підбирати під свій стиль гри. Тобто дуже часто діти починають грати ті дебюти, які їм показує тренер або нав'язує тренер, тому що він їх сам грає. Але зрозуміло, що у всіх дітей, людей різні темпераменти, різні підходи до життя. Тобто хтось, наприклад, любить грати активно, тому йому треба грати відкриті дебюти, шукати якісь гамбіти, контр- контргамбіти тощо. Якщо людина така більш приземлена, спокійна, то їй краще обирати дебюти позиційного типу. Очевидно, що зараз, ну, в епоху інтернету, як то кажуть, можна грати казна що. І ось ми сьогодні вже згадували про Магнуса Карлсена. На момент першого ходу у білих є двадцять різних можливостей, тобто шістнадцять ходів пішаками і чотири ходи конями. І оскільки Магнусу умовно в інтернеті набридає грати в нормальні шахи, то він перед початком кожної партії підкидає кубик на двадцять граней. Яка грань випаде, такий перший хід він і робить. І очевидно, що інколи випаде грань, коли цей перший хід, ну, входить в нормальну парадигму теорії, а інколи це буде там або хід боковим пішаком, або хід конем на край дошки, що не дуже корисно, але ну, раз так кубик випав, то треба піти. Тому, в принципі, треба підбирати дебют під себе. Тобто, зазвичай я своїм учням і ученицям раджу: спробуйте пограти різне, тобто ось є дебютні правила, виконуйте їх в різноманітних позиціях, і коли ви побачите, скільки ви партій награли, буде видно, що вам подобається краще, що виходить гірше, де вам зручніше шукати майбутні плани, де навпаки є проблеми. І таким чином з широчезної воронки ходів ми дійдемо до тих дебютів, які хочемо грати.
Складніше грати чорними чи білими?
Ну, оскільки чорні ходять другі, то, в принципі, складніше грати чорними, тому що ми завжди відстаємо на півтемпи. Крім того, ну, ніхто з шахістів битви екстрасенсів не вигравав, і, відповідно, коли ти чорними граєш, то тобі вже треба вгадувати, як, наприклад, який твій перший хід зробить опонент. А якщо ти, наприклад, граєш білими, то ти знаєш, ага, я точно піду так, і, скоріш за все, він піде наступним чином, тому я можу до цього готуватися. Це перший момент. Ну, а по-друге, статистично виявляється, що білими простіше вийти в спокійну позицію на перевагу, аніж чорними врівноважити ту позицію, яка виникне. Тому статистично десь, ну, білі повинні вигравати там п'ятдесят вісім на сорок при двох відсотках нічиїх. Ось умовний такий розподіл, якщо ми візьмемо там якусь вибірку з мегабази за дві тисячі двадцять четвертий рік, наприклад.
Чи шахісти використовують trash talk?
Під час офіційних партій розмова між гравцями заборонена. Але якщо ми говоримо про якісь рандомні партії там двох друзів в пабі, Наприклад, в Європі дуже популярно. Тобто ти заходиш в паб, там стоїть шахова дошка, очевидно, там у кожного по келиху, і вони сідають грати, і вони між собою можуть спілкуватися про що хочуть і як хочуть. Якщо ми говоримо про Київ, ми прекрасно знаємо про парк Шевченка, і теж там, ну, неважливо, люди грають на гроші, не на гроші, вони між собою можуть спілкуватися. Тобто ніхто не обраховує рейтинг, нема ніяких призових фондів, то там цим можна займатися. Але якщо змагання проходить під егідою і кодексом ФІДЕ, то в кодексі чітко прописано, що будь-які розмови не тільки між опонентами, а й просто, наприклад, там в турнірному залі грає мій хороший знайомий. І він, наприклад, зіграв партію, ну, наприклад, виграв. І я до нього підходжу, типу, красава, молодець, хороша партія, то судді можуть зробити зауваження, а на більш професійних змаганнях просто можуть зарахувати тобі поразку в партії.
Як працюють шахові комп'ютери?
Зараз е, є найсильніша шахова програма, вона називається Stockfish. Якщо я не помиляюся, наразі вже є сімнадцята версія Stockfish, і її сила оцінюється приблизно в три тисячі триста п'ятдесят пунктів Ело. На секундочку, максимальний рейтинг Магнуса Карлсена був щось дві тисячі вісімсот шістдесят дев'ять. Тобто п'ятсот пунктів різниця між Магнусом в оверхайп формі і шаховим двигуном на його базових властивостях. Як вони працюють? Закладаються алгоритми і, відповідно, відбувається пошук ходу. Ну, ось, грубо кажучи, там зараз є позиція, в ній є двадцять п'ять можливих ходів. Алгоритм пробігає по всім двадцяти п'яти і каже, там ці п'ятнадцять я відкинув, ці десять мені поки подобаються. Набирається наступна глибина пошуку, і з цих десяти знову якась кількість відсіюється. І в якийсь момент залишається, ну, в шахісти це називають лінія, тобто є перша лінія, найсильніший хід, друга лінія, другий по силі хід і так далі. І далі ми даємо комп'ютеру набрати глибину, і, наприклад, там перша лінія це буде вважатися найсильнішим ходом, але може бути таке, що і перша, і друга, і третя лінія оцінюються однаково з точки зору комп'ютера, і тоді вже вмикається людський фактор, тобто людина дивиться там під час аналізу або підготовки і розуміє, що окей, всі ці ходи комп'ютер оцінює однаково, але людині буде неприємніше продовжувати партію, якщо я піду саме ось так. Тобто не завжди треба грати в першу лінію комп'ютера, інколи треба знайти першу лінію психології, тобто той хід, який буде опоненту вважатися найнеприємнішим.
Що таке рокіровка?
Це хід в шахах, який записується кружечок, чорточка, кружечок, якщо це коротка рокіровка, або кружечок, чорточка, кружечок, чорточка, кружечок, якщо це довга рокіровка. Це хід, який дозволяє змінити одразу положення двох фігур, це короля і тури. Тому що король в нас на початку партії знаходиться в центрі, зазвичай центр відкривається, І таким чином на короля можуть бути різноманітні загрози. Тому для того, щоб його убезпечити і партія відбувалася значно довше, то треба його рокірувати на якийсь з флангів, тому що там буде і пішакове, і фігурне прикриття.
Чому семирічні діти можуть обігравати людей, які грають у шахи шістдесят років?
Досвід вже не відіграє настільки важливого критерію, тому що доступ до шахових баз, до даних партій, до якихось розробок, все є там в інтернеті, в курсах, які можна купити там за десятки доларів і ще щось. Тобто, якщо в тебе є бажання, доступ до інформації ти отримаєш явно швидше, ніж було в моєму дитинстві, коли там треба було штудіювати книги, ідеш в книжковий ряд, шукаєш якісь шахові книги, яких в тебе нема, або йдеш купляти диски з новими шаховими програмами, це все починаєш вдома пропрацьовувати. Тому зараз є таке позаштатне правило: з молодими треба в ендшпіль. Тому що ендшпіль, що в вісімнадцятому столітті, що в дві тисячі двадцять п'ятому році, все одно має якісь ідеї, якісь паттерни. І якщо дитина за свою кар'єру там зіграла, наприклад, сто вісімдесят партій, з яких було сто двадцять ендшпілів, то ти міг зіграти за цей час вже тисячу вісімсот партій, і в тебе таких ендшпілів було, наприклад, п'ятсот. І ти на досвіді зможеш десь спробувати надурити.
Як працює шахбокс – поєднання шахів та боксу?
Дуже класний вид спорту, поки абсолютно не розвинений в Україні, але, можливо, він дійде й до нас. Тобто, по факту, це суміш шахів і боксу. Тобто, сідають двоє гравців і спочатку роблять десять ходів за шаховою дошкою. Тобто в них є годинник, є фіксований контроль часу. Після десяти ходів кожної зі сторін вони йдуть в боксерський ринг і проводять один раунд в боксі. Після цього вони повертаються за шахову дошку, знову роблять наступних десять ходів. Потім знову раунд боксу. Перемога зараховується або якщо ми виграли на шаховій дошці, або ми виграли в боксі. Єдина відмінність, якщо в шахи може спокійно сісти дитина дев'яти років і сорока кілограм проти мужика сорока років і ста п'ятнадцяти кілограм, то в шахбоксі все-таки вага відіграє роль, тому там підбираються опоненти не по шаховому рівню, а саме по ваговому рівню. І свого часу у топових гросмейстерів світу, там у Карлсена, Накамури, Каруани питали, за скільки б грошей ви б погодилися з кимось вийти на матч в шахбокс, і більшість з них казали, нам це не цікаво, скільки б ви нам грошей не запропонували. Тобто все-таки вони розуміють, що їх шахова кар'єра, як то кажуть, один раз прилетить, навіть не нароком, навіть не від професійного боксера, а від свого колеги, і на цьому шахова кар'єра завершиться. Тому ніхто суттєво ризикувати не буде.
Чи змінювалися правила шахів із часом?
Безумовно, сьогодні вже згадували про чатурангу і шатранж, тобто це були специфічні розстановки фігур, з яких починалися партії, а потім прийшли ось до класичного розташування. Але при цьому існують шахи Фішера, де міняється розташування фігур, є різно інші різновиди шахів, там казкові шахи, там ще купа інших різновидів. Це по-перше. По-друге, зараз рокіровки є тільки горизонтальні, свого часу були вертикальні рокіровки. Далі ми знаємо, що коли пішак доходить до останньої горизонталі, він може перетворюватися у будь-яку фігуру твого кольору, за який ти граєш. Але раніше можна було перетворювати, ну, так скажімо так, в жартівливій формі в фігури чужого кольору і так далі. То, безумовно, будь-яка гра, як то кажуть, набуває змін. Але якщо там в умовній комп'ютерній грі патч викатується там раз на три місяці, то в шахах нових патчів не спостерігається і вони суттєво і не треба.
Яка шахова партія є найвеличнішою за всю історію?
Я впевнений, що історики шахів ще будуть довго сперечатися з цього приводу. По-перше, можливо, ця партія ще в когось з нас попереду, запросто. Але зрозуміло, що хід шахової історії не змінити, тому величезна кількість партій має, як то кажуть, свої описи. Тобто, наприклад, є безсмертна партія. Це партія між Андерсеном і Кізирицьким, де Андерсен провів величезну купу жертв і поставив красивий мат. Є, наприклад, вічнозелена партія. Це теж Андерсен грав проти Ля Фонтена, здається. Це дев'ятнадцяте століття, тобто дуже давно було, теж там не те, що комп'ютерів, там навіть е, нормальних аналізів не було, теж відбувався хаос на дошці, купа жертв і красивий мат. Є, наприклад, там навіть ось ці безсмертні партії потім почали дублюватися. Там є безсмертна польська партія між двома польськими шахістами, безсмертна українська партія між двома українськими шахістами і так далі. Тобто є якісь е, специфічні назви, які там можна подивитися і, як то кажуть, надихнутися.
Чи був шаховий жаргон у серіалі «Ферзевий гамбіт» точним?
Взагалі, ферзевому гамбіту можна тільки подякувати, тому що в пандемію ковід, коли кордони були закриті і багато шахових змагань просто відмінилося, то все шахове життя перейшло в онлайн. І якраз бум серіалу припав на пандемію ковід, і свого часу робили дослідження, наскільки більше нових акаунтів з'явилося на різноманітних шахових платформах. Тобто серіальний бум спричинив дійсно новий розвиток шахів, і величезна кількість різних призових фондів перейшла в онлайн-турніри. Щодо актуальності даних у ферзевому гамбіті, все було максимально чітко, правильно та якісно. Тобто у всіх перекладах вся термінологія не страждала. Більше того, коли був, робився переклад українською цього серіалу, зверталися до Василя Іванчука, щоб він перевірив, наскільки все було точно з точки зору шахів. Ну а якщо ви дивитеся це відео, то ви знаєте, що Василь Михайлович Іванчук – це жива легенда українських шахів, людина, яка в тому числі обігрувала і Магнуса Карлсена, і не тільки, була призером чемпіонатів світу з бліцу, рапіду. На всі питання відповів. З вами була рубрика «Спитай шахіста». Дякую за увагу.